Київський бюджет завдяки туризму отримав майже чотириста мільйонів гривень надходжень. І це на сімдесят відсотків більше порівняно з аналогічним періодом дві тисячі двадцять третього року, заявили в К М Д А. Нинішній показник перевищує навіть довоєнні цифри. І за даними Державного агентства розвитку туризму України, за перше півріччя доходи від туризму зросли в усіх регіонах, окрім Луганської області. Лідером є столиця. Сім безкоштовних екскурсій у Києві проведуть наприкінці літа. Серед програм квест для дітей «Пізнаємо Київ», «Обираємо професію», екскурсія «Як козаки та магістрат на Подолі жили», адаптована для людей із порушенням слуху. Також запланована прогулянка Святошином, Печерськом, Голосієвим та Старим Подолом. Серед програм екскурсія «Київ містичний» про потойбічні сили, чаклунів та духи столиці. А вони триватимуть у різні дні до першого вересня. Маршрути складені з урахуванням умов воєнного стану, тобто у випадку повітряної тривоги учасники а, зможуть скористатися укриттям. Більше про туризм у Києві ми поговоримо з Мариною Радовою, це начальниця управління туризму та промоції Київської міської державної адміністрації. Пане, пані Марино, вітаю, дякую, що долучились.
Доброго ранку. Дякую за запрошення.
Отож, а, виходить, що Київ зараз б'є рекорди по туризму, але звідки до нас їдуть туристи і е, що це за туризм? Що найбільше цікавить іноземців?
Переважно в нас на сьогодні, і як і у всіх регіонах України, це внутрішні туристи.
Угу.
Звичайно, користуються попитом такі одноденні екскурсійні прогулянки містом, або тури вихідного дня на різні верстви, різні групи, різні цільові аудиторії. А щодо іноземців, це переважно, звичайно, на сьогодні є таким, користується попитом індивідуальний туризм, оскільки в нас є разом з усіма містами, ми постійно наголошуємо на тому, що ми запрошуємо до наших міст і до столиці у тому числі, але тільки, тільки після перемоги. Але ж протягом наших міжнародних заходів ми постійно розказуємо, які ми класні, які ми гостинні, що в нас є подивитись, що в нас є е, дізнатися нового, які гастрономічні смаколики. Тому ми не можемо, скажімо так, заборонити їм їхати в індивідуальному порядку іноземцям, і е, подекуди вони приїжджають в індивідуальному порядку, як саме з туристичною метою. Але переважна більшість іноземців – це, звичайно, офіційні делегації, або відрядження, або волонтери, або здійснюють які міжнародні проекти підтримки нашого міста та взагалі яких, якихось міжнародних проєктів по Україні в цілому.
Угу.
І е, таким чином, користуючись, е, об'єднуючи свою о, основну місію, скажімо так, да, ці ділові якісь заходи, е, іноземці відвідують і екскурсійні заходи, і е, ресторани, і е, відвідують наші цікавинки, туристичні локації. І тому оце така цифра е, береться від іноземців, від внутрішніх туристів, і ми маємо на сьогодні такий гарний, скажімо так, суперрезультат, як столиця.
Чи є, наприклад, от від е, туристів запит, коли вони десь звертаються в е, туристичні центри у Києві, що от ми хочемо побачити конкретно от місця, пов'язані з російською агресією? Була от, е, були оці там графіті Бенксі, або хочемо поїхати в Бучу подивитися, як там, от якісь отакі конкретні запити йдуть?
Запити такі є, переважно від іноземців, звертаються або пишуть нам на пошту, або звертаються до туристично-інформаційних центрів. Але це на сьогодні це є така дуже актуальна тема, і нещодавно було проведено а, саме курс для екскурсоводів, це проводив Київський регіон, саме для екскурсоводів, які е, будуть водити маршрутами пам'яті Буча, Ірпінь і всі <clears throat> ці напрями, тому що це е, окрема тематика, окрема е, подача інформації, і був проведений півторамісячний курс навчання, і є на сьогодні група гідів, яка може надавати е, такі екскурсійні послуги в ці е, регіони. І, звичайно, в Київському центрі розвитку <clears throat> туризму е, наші екскурсоводи теж е, пройшли навчання і можуть теж проводити такі екскурсії.
Пані Марино, я сказала, що от екскурсії проводяться з урахуванням того, що в нас зараз війна. Враховуючи, що приїздять дуже багато людей, які не мешканці Києва, вони не знають, наприклад, де укриття, окрім метро. Чи є, можливо, от коли люди звертаються в туристичні центри, якась або мапа розроблена, або якісь от проведення розмови про те, де шукати укриття людям от в випадку повітряної тривоги у Києві, враховуючи, що от вони в місті вперше?
Ну, звичайно, є така мапа укриттів, і на маршрутах екскурсоводи, коли ведуть, ведуть групу, вони знають по кожному на розробленому нами маршруту, по кожному є е, маршрути з урахуванням е, найближчих укриттів. І тобто, коли повітряна тривога, екскурсовод е, закінчує або там на, на, перериває екскурсію і веде групу о, в або це метро, або це ну, будь-яке укриття. І якщо е, ми бачимо, що ну, ця тривога, наприклад, не тривала, екскурсовод продовжує свою екскурсію в укритті, а потім повертається до маршруту з групою і вже виходить і <clears throat> закінчує свою екскурсію.
І враховуючи, що теж у нас війна, деякі там музеї, галереї, вони частково свої експозиції в укриття перенесли і так далі. Що зараз Київ пропонує туристу? І ем, я згадувала про ці безкоштовні екскурсії від міста, які є, наскільки це часта акція. Так, зараз повернеться пані Марина, маємо трішки проблеми зі зв'язком. Але, до речі, щодо проблем зі зв'язком. Пригадуємо, що було під час перших блекаутів, так, коли ми просто всі випадали, тому що тут був зв'язок, тут не було через відсутність світла. Нагадую, нуль шістдесят вісім нуль сорок чотири нуль сорок чотири один.
А, так, дякую. Доброго ранку, Олесю. А де джентльмен з метеликом? Джентльмен з метеликом вчора вам сказав, що він у відпустку іде, радісно усім нам повідомив, що він від нас відпочиватиме найближчий тиждень, тому він повернеться. І повернулась до нас пані Марина. А, пані Марино, не знаю, чи почули ви моє запитання, чи повторити?
Будь ласка, да.
Що пропонує зараз місто туристу, враховуючи, що частина музеїв і там галерей експозиції свої частково там в укриття перенесли, так бережуть. І от я згадувала про те, що пропонує місто там в тому числі і безкоштовні різні екскурсії. Наскільки це часто відбувається, отака от акція, що можна скористатися і безкоштовними екскурсіями?
Дякую за запитання. На сьогодні в нас передбачено теж такі е, заходи, коли ми розуміємо, що або е, не дуже вдала погода для прогулянок, для екскурсій. Ми розробили е, цикл е, лекторіїв, де наші екскурсоводи е, розказують про історію, культуру столиці, всю, всю інформацію щодо столиці вони надають через лекторії.
Угу.
Також у нас є двадцять вісім оглядових екскурсій, розроблених Київським центром розвитку туризму. І враховуючи часткові, часткові обмеження зі світлом, ми розробили районні екскурсії, де люди після роботи, коли немає світла, можуть здійснити подорож своїм районом, де вони мешкають, щоб більше дізнатися історію свого, скажімо так, району. І, звичайно, постійно нами проводяться ці екскурсії на постійній основі. Це протягом тижня ми робимо екскурсії і для центру «Я Маріуполь», для внутрішньопереміщених осіб, для, ми, для осіб з порушенням слуху, для осіб з порушенням зору, для маломобільних груп населення. І е, кожна п'ятниця, субота, неділя у нас проходять декілька екскурсій, різні екскурсоводи, різні напрями, тематика. Все це можна знайти на Фейсбуці. Скажімо, <laughs> скажу вам відверто, що форма, яка реєстрації екскурсантів, закривається дуже швидко, оскільки і, і це дуже приємно, оскільки наші кияни, киянки, гості столиці всі хочуть дізнатися і можуть скористатися такою можливістю дізнатися про нашу столицю більше.
Дякую, пані Марино. Марина Радова, начальниця управління туризму та промоції К М Д А, про туризм у столиці. Бачите, навіть зріс він так суттєво в порівнянні з довоєнним рівнем. Якщо ж ви хочете на якісь цікавлять вас безкоштовні екскурсії, заходьте на сайт К М Д А і шукайте там, реєструйтеся. Я думаю, що це буде цікаво і як людям, які давно мешкають у Києві, народилися в Києві, так і тим, які от лише нещодавно приїхали до столиці.